У суботу, другого грудня, в Кременчуцькій міській художній галереї відбулася особлива зустріч, присвячена Міжнародному дню людей з інвалідністю. Затишний зал галереї зібрав тих, хто, попри всі життєві труднощі та проблеми зі здоров'ям, є взірцем взаємопідтримки в подоланні перешкод.
Сьогодні ми будемо говорити про наше життя. Ми будемо співати, ми будемо дивитись виставу, яку вже двічі нагородили на рівні нашої Полтавської області. Хочу побажати вам всім здоров'я, сил, подолання всіх тих труднощів, які ще є в нашому житті.
Заступник міського голови Ольга Усанова від імені міського голови Кременчука Віталія Малецького та депутатського корпусу Кременчуцької міської ради звернулася до присутніх зі словами підтримки.
Сьогодні ми тут, щоб в черговий раз зустрітися разом з вами, в черговий раз поговорити з вами про те, що нас об'єднує, які цілі ми перед собою ставимо, які, можливо, є проблеми і труднощі, які ми разом з вами маємо подолати. Звичайно, сьогодні важко усім нам, але є люди, яким, можливо, трошечки важче. Це такий обов'язок допомогти цим людям.
З теплими словами до присутніх також звернулася начальник управління культури та туризму Ірина Вологодська.
Я знаю, що ви всі цікавитесь культурою, ви розвиваєте свої таланти. І сьогодні ми зможемо насолодитися вашими виступами, ляльковим театром. Це дуже складно.
У Кременчуці особливі люди неймовірно талановиті. Свою творчість вони продемонстрували і під час святкового заходу.
Скажи мені, мамо, скінчився вже лютий. І лежу я під кригою, холодом скутий. Немає ні хреста, ні самої могили. Скажи мені, мамо, шпаки прилетіли?
Щоразу, спілкуючись із людьми з інвалідністю, можна відзначити їхню волелюбність, цілеспрямованість та незламність.
І так хотілося б, щоб, щоб ви завжди, коли збираєтесь, щось таке цікаве творите, і потім так піднімалися і говорили: ми гордість твоя, Кременчук. Тому що це саме так. Ви наша гордість, ми єдина команда, ми єдина спільнота.
Люди з інвалідністю, незважаючи на те, що зіткнулися з великими викликами у своєму житті, виявляють неймовірну силу духу для подолання перешкод та виборювання свого місця в суспільстві.
Я від імені всіх педагогів і педагогів саме нашого центру позашкільної освіти «Академія майбутнього» хочу сказати вам велике дякую. Тому що найбільше щастя педагога – це сяйво дитячих очей. І сьогодні ми бачимо, наскільки сяють ваші очі.
Курсанти Кременчуцького льотного коледжу подарували присутнім свій музичний виступ.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.